Що у нас унітази вообще викидають.
Комунальники голими руками прибирають сміття з території, котра навіть не підлягає їхньому обслуговуванню. Відходи тут почали накопичуватися декілька тижнів тому, коли з ділянки прибрали сміттєві баки. Однак люди продовжують приносити сюди свій непотріб.
Тут був сміттєзбірний майданчик, але враховуючи те, що тут на сьогоднішній день відбувається реконструкція розворотного кільця, планується тролейбус на Мальованку, да? Тобто тут буде клумба, поставили диспетчерський пункт, і контейнерний майданчик, він ніяким чином не вписується в те, що тут планується і буде вже, там, почали будувати. В майбутньому тут контейнерного майданчика не має бути.
Обслуговуюча компанія приїздить забирати сміття через день, однак не втрачають можливості підкинути пакетики і жителі як приватного сектору, так навіть із сусідніх селищ, котрі проїжджають повз.
З цього дому несуть сюди, з цієї округи, з сіл бусами привозять. Привозять, вивалюють і дивани, і унітази, строїтельний мусор. Там. Нам приходиться через день приїжджати, машина дві там, як вивозить отсюда. Ну, ми ж не можемо ставити місто без цієї грязі, тому що день не забереш, через 3 дні сюди треба там, як його, рейсів 10 робити.
Засмічена ділянка знаходиться за адресою Героїв-пожежників 125. Поруч розташований багатоповерховий будинок. Раніше своє сміття вони залишали у баках, котрі стояли на цьому місці. Та тепер, попри те, що їх тут вже немає, продовжують зносити відходи. А ось ставити сміттєзбірний майданчик у своєму дворі не дозволяють.
Я особисто провів вже дві зустрічі з мешканцями будинку. Суть наступна. Вони мають на своїй прибудинковій території визначитися з місцем, на якому вони хочуть бачити сміттєзбірний майданчик. Міська рада або ж ми можемо звернутися до перевізника, до компанії, яка обслуговує цю територію, цей будинок Green Bin. Вони готові облаштувати їм сміттєзбірний майданчик. Він буде лише їхній, він буде закритого типу, він буде на пульті. У кожного мешканця буде пульт, бо вони переживають, що до них буде приватний сектор носити.
Ще один варіант – встановити контейнери під кожним під'їздом. Однак і це не влаштовує мешканців багатоповерхівки. Люди пояснюють це тим, що прибудинкова територія замала, а ставити баки біля дитячого майданчика не відповідає нормам.
От дитяча площадка, от столик, бачите, от гойдалочка. І от від дерева до гойдалочки предлагають поставити ці мусорники. Ну, ви мене розумієте, це ж на грані маразму, вибачте.
Тут мусорка була, кстати, тут, де стоїть ось машина. Тут навіть площадка бетонна осталася. Вона осталась тут. Вона була огорожена бетонними плитами, які постійно бились, там ламалися. Ви розумієте, яке зараз качество цих плит. Ну, неважно. Мусор лежав по кругу. Там з горою так було накидано, що не було видно контейнерів, і по кругу лежав мусор. Ви зрозумієте, це тут діти, під'їзди і все остальне.
Баки були переповнені сміттям не через мешканців будинку, запевняє Віктор Васильович. Каже, проводили експеримент і визначили, що усі близько 150 квартир заповнюють контейнер лише наполовину. Інше залишають мешканці сусідніх будинків та батьки, котрі привозять своїх дітей у садочок, що розташований майже у тому ж дворі. Для вирішення питання сміття мешканці мають три умови.
Перший пункт – обмежити доступ посторонніх транспортних засобів на прибудинкову територію. Проблема в тому, що возять дітей в дитячий садочок. Якщо закрити прохід, вона рішається сама собою. Не треба нічого придумувати, нічого рішати. Друге, ну, за проход я не знаю, це сильно тонка матерія, там частний сектор, собі врага ще одного наживу. Третє, закриті мусорні будиночки, закритий мусорний будиночок на ключ кожного жителя і забор мусора уменшеним транспортним засобом, а не стаціонарною машиною грінбіна.
Зараз найближчий сміттєзбірний майданчик знаходиться у дворі сусідньої багатоповерхівки за адресою 3 провулок Березівський, 6. Однак місцеві проти, аби до їхніх баків зносили своє сміття та створювали звалище.
Вони рішили без мене, без нікого. Там були збори і рішили, що вони свій мусор поставлять нам на нашу площадку. І ось такі об'явлення, і вони вже носять туди мусор.
Ну це вони, видно, ці домів, сам як.
Ну як вийти нам з такої ситуації? Поможіть, люди добрі, тому що, ну, у нас теж, у нас 10 метрів, у нас 10 метрів від цього, від дитячої площадки, теж 10 метрів, але це наш мусор.
То підіть в офіс. Жіночка, жіночка.
Ми вирішили, що ми, ну, він должен бути у нас. Ми забрали з одної сторони, у нас було біля двох під'їздів, ми з одної забрали, тому що як їхала машина, у нас всю грязь, це все вона тягнула бруд цей по цьому, діти не могли гуляти, ну бруд. Вонь, бруд, все була на цьому. Ми забрали на собі на цю сторону, ми його облаштували, ми його зробили. У нас 4 тут стоїть і все. Всі навіть дзвонять мені: "Катерина Іванівна, ми будемо до вас носити". Ну що?
У міській раді кажуть, навіть якщо облаштувати загальний майданчик поблизу іншого будинку, користуватися ним будуть не всі, і проблеми стихійного сміттєзвалища це не вирішить.
Навіть ось так гіпотетично. Людина виходить з будинку, їй треба зранку на роботу. Вона виходить, йде 300 метрів в одну сторону, щоб викинути сміття, потім 300 метрів, сідає на маршрутку, уїжджає. Я рахую, що якщо це буде хтось виконувати, то цих людей будуть одиниці. Всі інші будуть вийшли, по старінки кинули, Ми це бачимо, що зараз відбувається. Сіли там на маршрутку і поїхали на роботу.
Враховуючи те, що територія сміттєзвалища є проїжджою частиною, у міській раді кажуть, облаштовувати майданчик на цьому місці не будуть. Єдина умова – встановити контейнери у подвір'ї багатоповерхівки, адже наразі вони єдині не мають власних.
Є будинок, є прибудинкова територія, має бути сміттєзбірний майданчик. Приватний сектор забезпечуємо індивідуальними 120-літровими контейнерами. Все, і питання автоматично вирішується, і не буде того, що ми зараз бачимо, а по суті це стихійні сміттєзвалища.
Доки тривали зйомки, комунальники прибрали сміттєзвалище. Однак за день, впевнені, воно буде знову. Влада переконує, готові провести ще одні збори з мешканцями, аби дійти згоди. Та в будь-якому випадку вони мають вирішити, де буде встановлено сміттєзбірний майданчик для їхнього будинку. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал СК1.